Сьогодні в програмі кілька пікетів і сотні людей. У ратуші сесія.
Бійці АТО, ветерани, всі, хто цікавиться тим питанням.
Напередодні свята лісівники області підбивали підсумки і говорили про перспективи. Форум стартував. У Львові очікують п'ятдесят тисяч гостей.
Нових книжок дуже багато, вони надзвичайно різноманітні.
Підсумовуємо день сьогоднішній. Ви дивитесь новини «Вечір добрий». Міську ратушу пікетували, висловити своє невдоволення прийшли сотні людей, які організували три пікети. Обурені мешканці налаштовані рішуче. Учасники АТО та їх родичі звели наметове містечко просто неба та біля самого входу у Львівську мерію. Погрожують масовими протестами і перевізники. Більше розкаже Ірина Качмарик.
Львів'яни знову пікетують, атовці вимагають виділення земельних ділянок. А поки їх немає, встановлюють наметове містечко поруч із ратушею та планують там жити.
Бійці АТО, ветерани, всі, хто цікавиться тим питанням.
Транспортний колапс у Львові обіцяють і перевізники, якщо депутати не вирішать питання компенсації пільгових перевезень.
Навіщо давати допомогу А Т П, якщо можна зробити адресну допомогу? Розумієте, дати тим людям, а та вже людина буде рішати, чи скільки їй треба їхати, чи взагалі потреба є в тому їхати.
Скільки разів на день їздити?
Частину пільгових перевезень уже компенсували, зізнаються міські чиновники. У бюджеті Львова для автоперевізників було виділено десять мільйонів гривень і тридцять п'ять мільйонів для Львівелектротрансу.
Із них п'ять тисяч вісімсот вже виплачено перевізникам. Кошти оплачуються по кінцю місяця, коли подаються автоперевізниками звіти. Я знаю, зараз вже десь тиждень тому я візував документи всіх перевізників на оплату за серпень місяць.
десять з половиною мільйонів гривень було виділено і для стабілізації сміттєзвалища та будівництва дамб поблизу нього. Однак роботи припинено на вимогу місцевих мешканців.
Активісти зупинили процеси стабілізації. Щодо укріплення дамб, то роботи виконані на дев'яносто п'ять відсотків, зупинені, тому що є перепони активістів.
Ні заводу, ні свалки, нічого ми йому не дозволимо. І баста.
Не йдуть на контакт і учасники АТО та їх родичі. За словами міського голови, люди хочуть землі, яких на усіх аж ніяк не вистачить. В межах області виділено всього десять тисяч земельних ділянок.
дев'ятнадцять квартир люди вже отримали в січні місяці. До кінця року буде завершений будинок п'ятдесят три квартири. Люди отримують ключі від квартир. Взагалом в цьому році буде сто квартир. Сім'ї загиблих, важко поранені і діти-сироти. Таким ми поможемо. Ми не можемо виділити квартири всім учасникам військових дій, тому що питання, Хлопці, які прийшли в Афганістан, чорнобильці, багатодітні сім'ї, інваліди першої категорії. Ви уявляєте собі, що це неможливо є?
Окрім обіцяного, міські обранці затвердили нові тарифи для паркування автотранспорту. Відтак, на закритих майданчиках для платного паркування у центрі міста розмір оплати за одну годину становитиме вісім гривень, а на відкритих – шість. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
Мінімізувати опіки та поділитись досвідом. У Львові відбулось виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. За словами фахівців, опіки є досі маловивченою складовою частиною травм, хоча й посідають третю позицію у травматизмі серед населення. Згідно з статистикою, чверть пацієнтів, які потрапляють у лікарні, мають саме такого роду пошкодження. Більше того, медики наголошують, що їхня кількість зростатиме. Причиною є низький рівень безпеки праці на виробництві та військові дії на Сході. Та попри те, найбільш поширені опікові травми у дітей до десяти років. Саме тому наголошують на важливості роз'яснювальної роботи серед батьків, вихователів та вчителів. До слова, саме Львівщина стала першим регіоном в країні, де у співпраці з американськими лікарями вже чотири роки реалізовують пілотний проект, спрямований на зменшення опікової травми у дітей.
Кількість дитячих опіків не зменшилась, а навіть в структурі загально опіків збільшилась. І коливається це десятки людей, десятки дітей, які гинуть у нас щорічно в кожній області. І це десятки дітей, які отримують опіки, знов-таки, в кожній області України.
Спільний проєкт з Бостонським центром опіковим, з клінікою «Інтерсона», з обласним департаментом, восьма міська лікарня. Ми вже п'ять років впроваджуємо, інформуємо батьків про небезпеку, яку несе опікова травма, і вчимо елементарним заходам попередження опіків, отриманих в побуті.
На Львівщині продовжують активно ремонтувати дороги. Цьогоріч дорожники запланували відновити понад чотириста кілометрів доріг державного та місцевого значення. На оновлення дорожнього покриття в області виділили майже два мільярди гривень. Про якість виконання робіт та спосіб відновлення автошляхів в одному із районів Львівщини. Далі у сюжеті.
Таке нове асфальтне покриття у селі Липники, що на Мостищині, поклали лише декілька днів тому. Місцеві мешканці розповідають, капітального ремонту ця ділянка потребувала кілька десятків років.
Найгірша ділянка дороги, тепер маємо найліпшу ділянку дороги, тому що, <laughs> я кажу, тридцять років тут ніяких ремонтів не проводилось, тільки ямкові ремонти. А на даний час вже, бачите, дорога, то вже кожен може позавидати, а особливо молодь.
Тепер же вечором вийдеш, то тільки діти катаються на велосипедах.
Дуже класно зробили дорогу, ям немає, тепер є де кататись.
Ми дуже часто користуємося тою дорогою, дуже чекали, коли нарешті буде ремонт цієї дороги. Дуже задоволені, якісна дорога, гарна.
На ремонт цієї дороги виділено майже шість мільйонів гривень. За ці кошти відновлено близько двох кілометрів дорожнього покриття.
Перше йшла фреза, це, потім підсипка, то бетонна суміш. От. І зараз йде е, вирівнюючий шар асфальту. Ми робимо якісно з дотриманням всіх технологій. Ми плануємо е, завершити вже сьогодні.
Загалом на Мостищині цьогоріч заплановано відремонтувати дороги ще у дев'ятьох напрямках, зокрема Крисовичі-Княгиничі, Судова Вишня Комарно та Нагірне Добромиль. На оновлення цих автошляхів район отримав понад тридцять п'ять мільйонів гривень, розповідає голова Мостиської райдержадміністрації Степан Буняк.
дві тисячі шістнадцятий рік – це винятково успішний є для Мостиського району в плані капітального ремонту доріг. З обласного бюджету на дороги Мостищини виділено понад десять мільйонів і за сприяння народного депутата Ярослава Васильовича Дубневича з державного бюджету виділено двадцять два з половиною мільйони гривень. Велика частина робіт вже є виконана.
Завершити роботи по відновленню дорожнього покриття на Мостищині планують вже до середини жовтня цього року.
Про нагородження лісівників, День рятувальника та найкращі книги форуму видавців. Це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте, аби не пропустити. Цими днями в Україні відзначають День лісівника. Традиційно його святкують у третю неділю вересня, а сьогодні напередодні фахівці галузі підбили підсумки та проаналізували усе, що зроблено у цій сфері за останній рік. А також обговорили проблеми, які є у галузі. Найперше, з чим зараз борються спеціалісти, це всихання хвойних дерев на Львівщині, зокрема у гірській частині області, а також боротьба з незаконною рубкою деревини. Тож наразі активно працюють над цим. Тісно співпрацюють з громадськістю, навчають, як правильно фіксувати порушення у лісовій галузі. А щоб зменшити правопорушення у лісі, профільні відомства посилили охорону господарств, встановили відеокамери та джі пі ес-навігації, завдяки чому можна побачити, які автомобілі рухаються у радіусі лісгоспів. У планах розробити електронний реєстр деревини, аби знати точну кількість території, яка підлягає вирубці. Додам, що з початку року в області було зафіксовано майже пів тисячі протизаконних рубок, а це сотні зелених насаджень.
Найголовнішим нашим здобутком є те, що цього року ми відновили майже три тисячі гектарів лісів. Тобто ми заліснили всі суцільні зруби, які були в Державному лісовому фонді за попередній період. Також ми виростили понад чотирнадцять мільйонів штук сіянців і саджанців основних лісоутворюючих порід для відтворення наших українських лісів. Також лісівники внесли до державної скарбниці і до місцевих скарбничок понад сто п'ятдесят мільйонів гривень у вигляді податків і єдиного соціального внеску. Тобто лісове господарство створило тисячі робочих місць в нашій області і інтенсивно розвивається.
А сімнадцятого вересня українські рятувальники відзначатимуть своє професійне свято. Сьогодні вітання приймали львівські надзвичайники. Хвилиною мовчання віддали честь тим, хто пожертвував своїм життям заради інших. В якості подяки рятівників нагородили грамотами та квітами, а дехто навіть отримав підвищення. Самі ж винуватці свята відкрили секрет та назвали головні якості справжнього рятувальника.
Перш за все, напевно, це має бути безкорисність, тобто і просто бажання допомагати людям і робити якісь добрі справи, бути корисним суспільству.
Час, що реформується в Україні все. Під тиском зовнішніх, внутрішніх обставин. Я вас закликаю не дуже боятися тих всіх реорганізацій. Сьогодні ваш день, все буде гаразд, все буде добре, і наш спокій оберігаєте ви.
Львівський аграрний університет святкує свою річницю. сто шістдесят років тому на цьому місці заснували рільничу школу. Тоді там навчалося лише п'ятдесят студентів. Сьогодні ж виш є одним із найвідоміших в Україні. Фахівці, які закінчили цей університет, працюють у галузі по цілій Україні. Більше про святкування та досягнення розповість Вікторія Доскіч.
Зараз Олег навчається в аспірантурі. Каже, університет дав йому не лише знання.
Львівський національний аграрний університет є справжнім домом, де тебе навчать любити і плекати свою землю, де тебе навчать виконувати свою роботу добре і правильно.
Віра теж студентка цього вишу. Каже, за сім років навчання жодного разу не пошкодувала про свій вибір.
З кожним роком ем, ну, подання матеріалу викладачами стає все ліпше, вони удосконалюються, вони стараються щось нове придумати, якось нас зацікавити.
сто шістдесят років тому тут була лише школа. Зараз університет готує фахівців у різних галузях на п'яти факультетах. Окрім того, виш тісно співпрацює з навчальними закладами за кордону, а це обмін досвідом та додаткові можливості для студентів.
З цієї школи вийшло багато відомих вчених, педагогів, політиків, організаторів виробництва, лідерів, які прославили наш навчальний заклад, які прославили Україну. Університет має велику Когорту партнерів за кордоном. Нашими найближчими друзями в роботі науковій, педагогічній, в обміні студентами, стажуванні викладачів є понад тридцять навчальних закладів Європи.
Випускників факультету знають і за межами Львівщини, адже виш дає гарну підготовку і готує справжніх фахівців.
Це університет з великими традиціями, університет великих фахівців. Нема на Галичині, мабуть, підприємства аграрного, де б не працював випускник цього університету.
Привітати університет зі святом приїхали представники навчальних закладів з усієї України. Вікторія Доскіч, Андрій Ролюк. Новини.
Сьогодні у Львові розпочався двадцять третій міжнародний книжковий форум видавців, який, за словами організаторів, збере близько п'ятдесяти тисяч відвідувачів. Однією з основних тем для дискусій цього року буде Крим та кримсько-татарська література. Головна локація форуму незмінна – це Палац мистецтв. Докладніше Оксана Шеверюк.
Найбільше книжкове свято Львова, двадцять третій форум видавців, офіційно розпочав свою роботу. Окрім книжкового ярмарку, протягом чотирьох днів відбудеться ніч поезії і музики нон-стоп, міжнародний літературний фестиваль, бібліотечний форум та благодійна акція для людей літнього віку. І вперше пройде фестиваль «Місто Лема» на честь відомого польського письменника-фантаста Станіслава Лема.
Нових книжок дуже багато, вони надзвичайно різноманітні. І я просто навіть собі не уявляю людини, яка не знайде тут чогось на свій смак. Про що би ви не подумали і не захотіли, все знайдеться на форумі.
Учасник цьогорічного форуму Вікторія приїхала сюди вперше. Каже, скарби, які вона привезла з собою із Полтавщини, не можуть залишитись осторонь.
Великі очікування, великі переживання з приводу участі в цьому заході. Представляємо свої книжки, дуже цікавимося виданнями інших видавництв, заходами форуму, спілкування, знайомство, представлення області, а також налагодження контактів з іншими видавництвами.
Форум видавців є своєрідним та багаторічним брендом Львова. Цьогоріч на нього приїдуть учасники із двадцяти семи країн світу.
Дуже приємно, що саме бренд форуму видавців став таким магнітом для Львівщини, став таким магнітом притягнення всіх людей, які хочуть закарбувати свій інтелект. І я переконаний, що цей інтелект, який буде сконцентрований цих декілька днів на Львівщині, він вибухне новими творами.
Оксана Шеверюк, Олег Греб. Новини.
Найкращі серед кращих. У Львові в межах книжкового форуму відбулася щорічна церемонія нагородження «Найкраща книга форуму видавців». Журі з понад пів тисячі претендентів обирали найкращі видання. Престижну нагороду отримали зо два десятка праць, ще стільки ж спеціальні відзнаки. Більше про одну з наймасштабніших літературних подій країни розповість Віталій Гамадин.
Найкраща книга форуму – це єдина в Україні премія, якою відзначаються книжки всіх видавництв, категорій і жанрів. Щороку на здобуття премії номінується понад п'ять сотень книжок від понад ста видавництв. Ця премія присуджується вже більше двадцяти років.
Починаючи від книжок для найменших, для дітей різного віку, навчальні посібники і підручники, наукова література, художня, звичайно, українська і перекладна. Дуже багато в цьому році є так званої мотивуючої літератури чи бізнес-літератури. От такої кількості цих книжок раніше не було.
Також, за словами організаторів, з двадцяти трьох номінантів сім львівських.
Я хотів би насамперед сказати про три перші позиції, які були лідерами рейтингу. І цікаво, що дві з них належать одному видавництву, і це чудове львівське видавництво «Старого Лева». Отже, серед двадцяти трьох книг перші позиції посіли книга «Франко від А до Я», видавництво «Старого Лева» і творчої майстерні «Аграфка», до якої так волею долі мені судилося бути причетним разом із дружиною як співавтором текстів. Книга «Скриня Артбук» і дуже цікаве видання, яке присвячено каналізації і водогону міста Львова. Це така своєрідна сенсація. Так, видавництво «Львівський Аверс».
Українському читачеві зараз вже пощастило, тому що цей рік був досить активним і продуктивним. І зараз на цьому форумі видавців ми можемо бачити, що наш книговидавничий ринок здійснив справжній ривок. Зараз дуже багато цікавих, красивих книг. Змінився дизайн книг, змінився підхід до створення книги. Це вже справді якісний продукт.
Нагадаю, що від сьогодні до вісімнадцятого вересня у Львові проходитиме форум видавців, щорічний книжковий ярмарок, який є одним з наймасштабніших літературних заходів в Україні. Відбуватиметься він, окрім основної, ще й на шістдесяти локаціях у центрі міста. Традиційно, додають організатори, форум видавців потішить не лише книжковими новинками, як сьогодні, а й насиченою програмою заходів. Віталій Гамадин, Андрій Рулюк. Новини.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби Т Р К «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Ви можете творити їх разом із нами, маєте що розповісти – телефонуйте. Номер нашої гарячої лінії двісті шістдесят один шістдесят дев'ять нуль один. Нагадую, що більше новин завжди на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Вже за мить про новини спорту вам розповість Ольга Білоган. Не пропустіть! Оточуйте себе хорошими людьми і черпайте якнайбільше позитиву від кожного прожитого дня. Дякую, що з нами. До зустрічі!
Новини спорту в ефірі на Т Р К Львів. Добрий вечір. Перша перемога на чемпіонаті світу у Колумбії збірна України з футзалу провела другий поєдинок. Після поразки від Бразилії підопічні Олександра Косенка впевнено переграли команду Мозамбіка чотири два. За синьо-жовтих відзначились Сорокін, львів'янин Грицина, Овсянніков та Коваль.
Міжнародний тенісний турнір у Львові. На відкритих кортах Палацу спорту «Україна» триває юнацький турнір «Галичина Кап». Цьогоріч через нестабільну ситуацію в Україні деякі учасники відмовились приїжджати до нашого міста. Тому шанс проявити себе отримали юні майстри ракетки.
Історія турніру розпочинається ще з дві тисячі десятого, але останні два роки змагання отримали нову назву.
В цьому році ми проводимо вдруге міжнародний юнацький турнір «Галичина Кап» серед юнаків та дівчат, але вже до шістнадцяти років.
Юні майстри ракетки з України, Білорусі, Литви та Польщі протягом тижня змагались за нагороди. Перемога важлива, адже турнір має статус третьої категорії.
Турнір проходить на високому рівні. В зв'язку з тим, що мало, менше представництво, не приїхали провідні тенісисти з Європи, значить ми дали, маємо більшу можливість наших львівських тенісистів. У нас одинадцять чоловік бере участь в цьому турнірі.
Боротьба на кортах точиться зовсім не дитяча. Сенсаційно не дійшли до півфіналу одні з фавориток змагань Анни Мартемянова та Гінка.
Львів'яни, я рахую, що хоча ми і от сенсація була, що Мартемянова, перша ракетка, програла. Перед цим вона місяць буквально назад була в фіналі дорослого чемпіонату України серед дівчат, жінок. І віддала, видно, багато сил, ще не відновилася, виконала майстра спорту норматив. Якраз на свій день народження тільки п'ятнадцять років виповнилось. Але от рівень інших тенісистів, наших молодих, яким ще по чотирнадцять років тут, дуже задовольняє нас, і Федерацію тенісу, і львів'ян, є на що подивитися.
Для Артема Абдієва це друга участь у міжнародних турнірах. Хлопець каже, що саме в таких змаганнях набирається досвід.
Дуже добре, достойний турнір, дуже сильні суперники. Я ну, міг виступити краще, але наступним турнірі я покажу кращий результат.
Змагаються як в одиночних, так і в парних розрядах. Триватиме турнір до сімнадцятого вересня.
Галицька осінь у Львові. У нашому місті пройшов традиційний турнір з фехтування, присвячений пам'яті майстра спорту Володимира Козицького. Змагання є одним з етапів відбору до кадетської збірної України. Детальніше у відеосюжеті.
Вже традиційно восени у нашому місті турніром вшановують пам'ять Володимира Козицького, людину, яка зробила чималий вклад у розвиток фехтування на Львівщині. Цьогоріч до Львова на змагання приїхало вісімдесят юнаків та шістдесят п'ять дівчат з різних областей України. Найбільше представництво мають господарі.
Представництво від Львова – це всі наші школи спортивні, які культивують фехтування. Це в першу чергу дитяча юнацька спортивна школа номер два відділу освіти, Д Ю С Ш Троянда, Д Ю С Ш Галіон, Д Ю С Ш Атлет і Львівська академія фехтування.
Софії з Білої Церкви, аби добре підготуватись до турніру, доводилось пропускати школу, адже дівчина – одна з наймолодших учасниць турніру.
Насправді я їхала не за своїм возрастом, я їду до старших серед кадетів. Я ще зараз у дитячій лізі, але мені сообщили, що я можу туди поїхати, і я вирішила готуватись. Я десь при, примерно місяць готувалася, навіть бувало пропускала школу із-за того, що мені потрібно готуватися.
Львів'янин Назар Маюрчак теж ставить перед собою найвищі завдання.
Перед собою ставлю завдання викластись на повну і буду старатися виграти ці змагання. Реванш хочу взяти в одного спортсмена, який в мене постійно виграє.
Участь у «Галицькій осені» для кадетів є важливою, адже змагання є одним з етапів відбору до національної збірної України.
Що ж, на цьому у мене все на сьогодні. Зустрінемось вже звично завтра. Гарного вам вечора.